Вправи спрямовані на так звану латеральну стабільність, тобто м'язи, які протидіють боковому згинанню. Також три варіанти від простого до складного варіанту виконання. Вправа номер один. Найпростіший варіант бокової планки. Вихідне положення. Лежачи на боку, коліно, таз, плече на одній лінії. Лікоть під плечовим суглобом, передпліччям тиснемо в підлогу. На видих піднімаємо таз, фіксуємо положення, сідниці та живіт напружені. 20-30 секунд на кожний бік. Вправа друга. Ускладнений варіант бокової планки на прямих ногах. Вихідне положення. Лежачи на боці, ноги прямі, стопа, коліно, таз, плече на одній лінії. Лікоть під плечовим суглобом, передпліччя тисне у підлогу. На видих виштовхуємо таз вверх. Дві точки опору: передпліччя і зовнішня частина стопи. 20 секунд на лівий, правий бік. Вправа номер 3. Прогулянка фермера. Вихідне положення. Тримаємо обтяження, гіря, гантеля або блинець в одній руці. При цьому зберігаємо нейтральне положення тулуба. І, не порушивши цього положення, переміщуємо вантаж на десь 15 метрів. Розвертаємось і так само переносимо в іншій руці. Підписуйся, тут корисне для тренерів.